Заходимо на перше відео про вогняну землю. Значить, ви хочете виграти подарунок від LabTravels, виконайте всі три умови. Поставте лайк, напишіть коментар про те, що нового чи цікавого ви почули в цьому відео, яка локація вас найбільше здивувала. Значить, ми копіруємо ссылочку, бачите? Ссылочку. Заходимо в сайт. Це я пробував. Оновив сайт, бачите? Ще раз давайте оновлю. Вставляємо ссылочку. І от коментарій. Копіюємо цей коментарій. Перевіряємо, чи не було кілька. Так. Значить, це в нас було ось. Надсилаємо відповідь. Значить, Дар'я Кмачова, вроді, якщо я не помиляюсь, виграє в нас настільну карту. От. Давайте вам ще раз покажу, щоб було видно нік. Ось, і тепер розіграємо цей таблерончик. Ану, дивіться, який величезний він. Щоб ви собі просто розуміли. Давайте лайків і розіграємо трошечки лайків і розіграємо. Так, оновляємо. Так, реклама. Копіюємо ссылочку. Читаємо. Так. Напишіть один коментар про те, чи вважаєте ви ціну 250 прийнятною для подорожі до вершини Європи. Так, ну що, готові? Оновляємо знов сторіночку. Сторіночку. Ну що, готові? А ну, ще лайки дайте, і я прям нажимаю. Хто в нас виграє таблерончик? Ну що? Ну, бачите, хейтер попався. Ну, не судьба, тому що в коментарі що мало бути? В коментарі мало бути. <laughs> В коментарі мусило бути опис, чи локація вартує 250 євро, чи не вартує. Людинка не використала свій шанс, Людмила. Так що, от бачите. А міг хейтер виграти ще таблерончик. Давайте ще оновляємо ще раз.
Ну що, друга попитка. Ось є, вважається, наші оправдано. Все. Вітаємо переможця. Якщо хтось є з переможців тут, пишіть, я вас зараз з вами зможу зробити прям пряму трансляцію. Ми вже так робили. Ми вже так робили. Ось. Відповісти. Все. Розіграли. Все, зозульки. Ну що? Хтось з учасників виграв. Був один у нас розіграш був, і людина, яка виграла, була на прямому ефірі, і ми потім провели прям разом прямий ефір совмісний. І це було взагалі прям мега круто. Якщо хтось є тут, то пишіть. Ну що, по розіграшу все. Якщо ще є якісь питання у вас по поїздці, то задавайте.